Майже 11 тисяч хворих на ГРВІ. На Буковині рівень захворюваності населення продовжує зростати. За минулий тиждень в Чернівецькій області зареєстровано 10 тисяч 869 випадків ГРВІ. Понад 60% з них – діти. Інтенсивний показник знаходиться на рівні 149% вище епідемічного порогу. Відтак, за рішенням обласної комісії СТЕП та АНС рекомендували сільським, селищним, міським радам в межах їх компетенції забезпечити переведення на дистанційну форму навчання заклади загальної середньої позашкільної освіти на 10 днів у період з 22 лютого. Керівники закладів дошкільної та загальної середньої освіти самостійно ухвалюють рішення про переведення окремих класів чи груп на дистанційне навчання у разі реєстрації 20% захворілих серед учнів або вихованців, враховуючи кількість хворих. Зокрема, нині на дистанційне навчання переведено 23 заклади загальної середньої освіти міста Чернівців.